Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на черговому епізоді по новітніх технологіях. Сьогодні ми продовжуємо роботу з фотографіями, і в нас на черзі сервіс Playground A I. За посиланням playground крапка com можете переходити і перевіряти цей сервіс для власних потреб. Тож дивимося, що взагалі цей сервіс вміє, як його використовувати, для чого він підходить, для чого він не підходить. Ось потестуємо його сьогодні. Тож, заходимо в наш Google аккаунт. Слава Богу, всі ці сервіси підтримують можливість входу в через за допомогою Google. Ось тому ми цю можливість використовуємо. Тож, що ми бачимо? Бачимо в нього два функціонали основних, тобто перелік різних категорій, називаємо це так. І другий функціонал — це дизайн з фото. Тож, що робить цей сервіс? Він бере на вхід фото і його редагує відповідно до промптів. Два способи є. Перший: ми беремо власну фотографію і її редагуємо так, як нам потрібно, або ми використовуємо шаблони, які він нам надає. Сьогодні ми подивимося на декілька прикладів. Давайте почнемо з нашої власної фотографії. Візьмемо наше фото, візьмемо його ось таким чином. Тобто це в нас пейзаж. Пейзаж в форматі такому не дуже якісному, формат такий трохи розмитий. Зараз що він робить? Він генерує нам власне розуміння цієї фотографії. Ось він нам його змінив. Тобто він суть залишає. Тобто у нас були гори, річка, каміння, дерева там і небо. Він це все залишив. Все супер. Але він його е, трошки відредагував так, як він це бачить. Очевидно, що у нас підвищилася якість, вона стала набагато кращою. Тобто, ну, з цим в нього все круто, якість він робить непогано. Що ми далі можемо робити? Е, змінюємо нашу фотографію. Яким чином? Він нам пропонує декілька варіантів. Додай, заміни текст, заміни, зміни одне на інше, що, якби, ось, і тому подібне. Тож давайте додамо сюди більше дерев. І подивимося, як він зреагує на наш запит. Тобто, чи буде він нас слухатися, чи буде він додавати там те, що нам потрібно, наскільки коректно він буде дотримуватись промптів і тому подібне. Ось ми бачимо, тут такий рядочок у нас був цих дерев, і тут такий рядочок теж більш-менш рівненький. От, подивимося, куди він зараз додасть ці дерева. Ось він і додає, ось сюди додав, сюди додав. Можемо намагатися заново згенерувати. Давайте згенеруємо заново фотографію, подивимося, як він зараз відреагує. Тобто він дотримується свого шаблону, але виконує prompt. Він дерев справді додав. Ось. Можемо йому детально прописувати, там, наскільки більше ми хочемо. Ну, тут очевидно, що він додав їх більше. Ось ми тут можемо змінювати Змінювати, власне, наскільки, якого формату буде наше фото. Давайте беремо шістнадцять на дев'ять, щоб воно було більш зрозуміло, більш зручно для нас. Ось. Так, супер. В нас ось така фотографія є. І е, давайте трошечки більш, е, більше його змінимо. Давайте додамо сюди, додамо сюди гелікоптер. Дивимося, як він зреагує на гелікоптер. Е, пробуємо навіть великий гелікоптер, подивимося, як він розуміє е, якісні. Е, ну, я б не сказав, що це прям big гелікоптер, але, в принципі, піде. Ну, ось він нам його додав зверху. Давайте ще один раз змінимо його. В принципі, повіримо йому, що це, що це гелікоптер. І зараз е, ще йому змінимо, наприклад, погоду. Змінимо йому погоду. Нехай в нас піде. Ну, ось. Ось тут краще, тут він більше виглядає. Є, супер. З цим він впорався. І давайте е, сніжна. Давайте сніг сюди додамо, скажемо, що у нас тепер буде е, сніжна погода, у нас піде сніг. Подивимося, як він на це зреагує. Завантажує. І тепер це в нас зима. Зима схожого стилю. Ось наш гелікоптер летить. Ось, ну, трошки він його змінив, але все ж таки. От. І от беремо, просто завантажуємо наше зображення, формат JPEG. Відкриваємо. Бам, використовуємо. Ось наш гелікоптер прекрасно собі летить. Тобто з цим можна таким чином працювати. Вертаємось назад і давайте подивимось на шаблончик якийсь з... Ну, давайте з логотипами розберемося. Ось у нас є наш... Е, хто він у нас? Вікінг? Воїн, вікінг. Окей. Е, є в нас е, шаблон, який згенерований або ним, там, або взятий звідкись. Давайте використаємо там його текст. Зміни текст на... Ну, давайте. Чому ні? Угу. Окей. Давайте дивитися, що він сформує, яким чином він е, видасть результат. І так можна гратися з будь-якою фотографією, будь-яким там стилем. Ось він прекрасно додав, змінив нам текст. Е, окей, супер. Тепер е, давайте Зміни фон на, на який змінимо? Давайте, давайте на помаранчевий. Змінимо фон на помаранчевий. Е, доцільно використовувати ось е, такі е, коротенькі промпти, щоб було зручно потім там повертатися або змінювати. От, щоб не, е, от у нас він так змінився. І е, давайте, давайте змінимо нашого цього е, воїна. Давайте ми давайте ось так зміни ось наш, це, наш логотип на. Давайте візьмемо на крокодила. Нехай з нас я буду крокодилом. Використаємо такий шаблончик. Подивимося, як саме він змінить. О, ось у нас отакий от крокодильчик зробився. І ну, давайте ще змінимо. Зміни колір тексту. Давайте на... Ну, на який? Давайте на зелений. В принципі, неважливо. Дивимося, як він зреагує. І як у нас наш воїн перетворився в логотип, наприклад, мого каналу, якби я хотів там, ну, ось таким от крокодилом бути, да? Так само завантажуємо, зберігаємо, робимо потім там кружечком, наприклад, так? І отримуємо вже фотографію нашого, логотип нашого аккаунту. А що в нас є в платній версії? Платна версія дає нам доступ до всіх шаблонів, тому що є в нас такі от шаблончики, які позначені логотипом нашого playground, які означають, що їх не можна просто так змінювати, потрібно заплатити кошти. Значить, підписка у нас річна сто сорок чотири долари, таким чином дванадцять за місяць. Якщо брати помісячно, п'ятнадцять доларів на місяць. То якщо хочете, якби можете використовувати. І єдине, що хочу додати, це е, те, що ось е, ці редагування, вони в нього все ж таки е, обмежені. Не можна так постійно, скажімо так, сидіти і використовувати м, оці можливості, там завантажувати. Все ж в певний момент він нам скаже, що, ну, друже, досить, плати гроші, потестував і окей. Що робимо в такому разі? Ну, як зазвичай, варіанти два. Перший – це платимо гроші, другий – це міняємо аккаунт. З цим е, нічого не міняється. Давайте зміни Давайте додамо сюди дерев. Подивимося, як він взагалі, ну, на такий досить дивний prompt зреагує. Ось, і будемо підходити до завершення розгляду Playground, тому що в нас просто йде дуже велика... О, дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Додав нам е, сюди дерева. Е, окей, з цим розібралися. Давайте візьмемо ще. Е, зміни текст на... Давайте спробуємо на Україну змінити. Чому ні? Подивимося. Подивимося, як він реагує на це. А потім змінимо наш бекграунд на жовто-синій. Завантажуємо. Ну, не зовсім у нього вийшло. І ось ми нарвались на його, е, нарешті, блок. Тобто все, він каже, досить, ви мені набридли безкоштовно мене використовувати, давайте мені кошти. Ось, тому на цьому ми, в принципі, і завершимо. А далі там можна прописувати prompt, там трошечки змінити текст і дописати, щоб він, власне, замінив на Україну, з цим проблем не буде. Тож, що таке Playground? Playground – це зручна, класна штука. Єдине, що вона дає нам... Ось, давайте зайдемо в наш прайсинг. Що ми тут бачимо? У нас є п'ятнадцять картинок кожні три години, що дає преміум сімдесят п'ять. Що це значить? Ну, якщо ми хочемо, ми знаємо точно, що ми хочемо, п'ятнадцять картинок за три години нам вистачить. Об'єктивно вистачить, тому що ми знаємо з або шаблон, з якого ми хочемо обирати, або фото, яке ми хочемо змінити. Цього вистачить. п'ятнадцять промптів з головою нам вистачить. Якщо ні, окей, за три години вони відновляться. Чи краще буде сімдесят п'ять? Ну, звичайно, краще. Але це вже якщо ми плануємо використовувати цей сервіс прямо на постійній основі. От, тому е, тут уже кожен вирішує сам. Е, чи зручний сервіс? Е, так, зручний, дуже зручний, можна дуже багато за допомогою нього робити. Там, наприклад, шпалери на мобільний телефон можна змінити, ось нашу, наприклад, в принципі, будь-що на е, підлаштовані під нас е, шпалери, наприклад. Да? Е, можемо використовувати там пости в соціальній мережі, якісь картинки, якісь постери, інші там можливості, стікери ті самі. Тобто дуже така функціональна класна штука. Вона дотримується промптів, тобто реально дотримується, але зберігає свій унікальний стиль. Як ми це бачили з нашим цим воїном, да? Тобто він нам зробив цього крокодила в стилі, схожому на цього воїна. Текст він змінює, все він змінює, все круто, але стиль він все-таки дотримується. Я б не сказав, що це там погано, це просто от, така його унікальність. Ось, досить багато в нас безкоштовних шаблонів прикольних, але ось досить якісні такі, які можна реально використовувати там для логотипу компанії. Вони все ж йдуть як преміум варіанти, тому на це теж треба зважати. Але взагалі сервіс дуже крутий, можемо змінювати наші картинки власні, можемо редагувати в стилі там, сказаному Playground, відповідно до наших потреб. Ось, тому, справді, один з сервісів, який сподобався, правда, який для такої безкоштовної версії є справді класним. Ось тому можемо використовувати, раджу, раджу як мінімум потестувати, подивитися, чи підходить він вашим потребам, чи не підходить, а далі вже вирішувати з приводу там, дванадцяти чи п'ятнадцяти доларів. Ось. Тож на цьому все на сьогодні. Повернемося з наступними сервісами. До нових зустрічей. До нових зустрічей. Продовжимо розглядати інструменти для роботи з фотографіями. Дякую за увагу.